Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами дуже простою і водночас дуже вишуканою стравою. На приготування її нам знадобиться всього лише 45 хвилин. І це будуть запечені курячі ніжки в беконі. А весь секрет їх в особливому соусі. Тож слухайте мій рецепт. Тож нам знадобиться курячі гомілки, мед, вершкове масло, тростинний цукор, а також сіль, чорний перець і паприка. Також бекон, зелена цибулька і різні соуси. Ми будемо готувати соус барбекю. Особливість смаку цих ніжок буде в тому, в їхньому соусі. Соус буде трішки гострий і солодкий, і це буде давати їм особливої пікантності, і це буде дуже смачно. Тож почнемо. Для початку нам потрібно зачистити ніжки. Ми ось так робимо надріз. І цю частинку всю будемо зачищати. Шкура нам також не потрібна. Ось така має вийти в нас ніжка, зачищена, без шкірки. І так продовжуємо зі всіма ніжками. Тож далі, тут сіль, чорний перець та паприка. Зараз будемо посипати наші ніжки. Далі беремо бекон і тепер кожну ніжку будемо обгортати в цей бекон. А щоб не обгоріла кісточка нашої ніжки, ми загорнемо її у фольгу. Далі наші ніжки викладаємо на деко, притрусимо їх ще трішки червоною паприкою і відправимо запікати в духовку 180 градусів на 25 хвилин.
А тим часом ми будемо готувати наш чудо-соус. Тож сюди ми додаємо вершкове масло, тростинний цукор, мед, трішки соусу чилі і солодкого соусу. Солодкий соус для стейків або, можливо, який у вас там є солодкий соус. Так, і це ми будемо трішечки проварювати. Смак цього соусу зробить наші ніжки особливими. Він додасть їм пікантності, вони будуть такі і трішки солодкуваті, і трішки гострі, і створить таку красиву скоринку за рахунок того, що в нас тут є цукор, мед. Тому вони будуть дуже смачні. Ось такий соус. Я вже його спробувала, він те, що потрібно. І солодкий, і гострий в міру. Так що, думаю, вийде все супер. Ось так, у нас перші бульбашки. Все об'єдналося. Так що соус у нас готовий. Ось такий він красивий. Ось такі в нас ніжки приготувалися за 25 хвилин. Далі ми будемо поливати їх нашим соусом барбекю. Поливаємо нашу ніжку. Ось так. Ось такі ніжки і відправляємо в духовку ще на 5 хвилин буквально. І треба струснути зеленою цибулькою.
Ну які ж вони красиві в нас вийшли. Думаю, вони підійдуть і для святкового столу також.
Так, ну що, будемо пробувати? Ось така красива курочка всередині.
Запечений бекон.
Ну що ж, будемо пробувати нашу курочку. Така вона красива, соковита всередині, дуже красива скоринка. І пробуємо, яка вона на смак. Дуже смачно. Відчувається і гіркота від перцю, і такий трішки солодкий привкус. І сама курочка дуже соковита. Скоринка дуже смачна. Я думаю, цим рецептом ви точно здивуєте своїх рідних. Ось такий смачний результат у нас сьогодні вийшов. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступне смачне відео.